Онлайн-школа програмування Stemvar крапка com крапка ua вітає вас. Курс P п'ять JavaScript. Шановні слухачі, сьогодні ми з вами поговоримо про глобальні та локальні змінні. Розглянемо таку дуже важливу інформацію, яку треба запам'ятати і знати, як використовувати, як створювати глобальні та локальні змінні. Кожна змінна, яка оголошена у програмі, функцією має певну область видимості, в якій вона є доступною для збереження даних, у ній отримання її значень. Область видимості визначається доступність змінних, об'єктів і функцій з різних частин коду. Змінні, які визначені в основній програмі, є глобальними змінними. Змінні, які визначені у функціях користувача або в блоках коду, обмеженими дужками фігурними, є локальні змінні. Глобальні змінні видимі всередині функції і можуть використовуватись ними локальні змінні, видимі лише всередині функцій, в яких вони створені і недоступні поза ними. Локальні змінні створюються при виклику функцій, їх значення втрачається при завершенні роботи функції. Якщо змінна використовується без оголошення за допомогою let, вона автоматично вважається глобальною. Щодо блоків коду, обмежених дужками фігурними, то змінні, які створені за допомогою інструкції let, є локальними у цьому блоці і невидимі поза ним. Ось така теоретична інформація для вас, шановні слухачі. Вона є в підручнику, як посилання на який є під цим відео. Та щоб краще зрозуміти цей теоретичний матеріал, давайте продемонструємо в компіляторі на прикладі. Переходимо до редактору коду. І так, ми з вами зайшли до редактору коду. Давайте створимо функцію. Наприклад, function і назвемо її, наприклад, коло один. Коло один функція. Ну і задамо коло circle, наприклад, з позиції сто, сто, І, наприклад, розміром п'ятдесят. Ось у нас є функція кола. Використаємо цю функцію в а, функцію кола один, використаємо її а, у функції малювати, у функцію draw. І так, пишемо коло один, використаємо цю функцію. У нас зараз намалюється коло. Ось воно намалювалося. Добре. Давайте тепер створимо змінну глобальну. Наприклад, let y дорівнює, наприклад, п'ятдесят. І використаємо цю змінну ось тут. Використаємо змінну y, подивимося, що вийде. У нас змінилась позиція. Змінилась позиція. Добре. Якщо ми вставимо, наприклад, значення сто п'ятдесят, то у нас знову змінюється позиція. двісті п'ятдесят, знову змінюється позиція. Добре. Ми можемо взяти цю функцію і скопіювати всередину. Ну, давайте з вами створимо ще цю змінну. Ну, давайте з вами створимо ще одну функцію. Назвемо її function, наприклад, коло два. Коло два. Створили функцію коло два. Добре, і circle, circle кажемо так само сто, y п'ятдесят. У нас зараз в одному місці з'явиться два кола. Якщо ми ось тут поставимо значення, наприклад, п'ятдесят, то у нас з'явиться ще й друге коло. Ну, воно не з'явиться, тому що ми функції draw його не запустили. Тому коло два використати, щоб промалювалося. Ось у нас зараз з'явиться. З'явилося два кола. Добре. Якщо ми змінюємо позицію, то у нас два кола автоматично змінюють позицію. Окей. Давайте тепер візьмемо цю змінну, скопіюємо її, контрол ікс виріжемо і вставимо у функцію коло один. Значить, ця змінна є, лише в іншій позиції. Тепер у нас відобразилось лише одне коло, а в другому колі у нас виникла помилка, що y нема. Тому що це є вже локальна змінна, яка відбувається у функції кола один. У коло два, якщо ми хочемо, то нам треба знову ініціалізувати цю змінну. Ось тепер у нас буде працювати. Або можна використати без let. У цьому випадку функція, змінна y набере значення як глобальна, і вона буде працювати, і не обов'язково її ініціалізувати в коло два. Тобто ось така теорія. Якщо у нас якась функція застосовується для багатьох, яка змінна застосовується для багатьох функцій, то можна її за гарною практикою, є, ми ініціалізуємо її як глобальну. Якщо ми хочемо, щоб локальна функція у нас впливала, то ми ініціалізуємо як локальну функцію let y, ставимо значення, наприклад, двісті. Ось, запускаємо. Ось у нас локальна функція, вона має пріоритет, да, у цьому випадку. Ось. Тому розуміємо про цей момент, використовуємо ті функції, які у нас застосовуються, ті змінні, які застосовуються для цього, цього, для різних функцій. Ось так ми можемо з вами ініціалізувати і знаємо, що якщо у нас функція контрол X ініціалізована для, чи змінна y ініціалізована для однієї всередині, то у іншій є помилка. Якщо ми хочемо локальну, а не глобальну для цього, наприклад, кола зробити, то маємо знову її ініціалізувати. Так? Ось таким чином ми з вами розглянули поняття глобальних та локальних функцій. Зараз на цьому невеликому глобальних і локальних, вибачаю, змінних. Зараз на цьому невеликому прикладі, скажімо так, ми зрозуміли, да, що у нас можуть функції, можуть змінні для всього коду впливати, ось бути е, глобальними, можуть бути локальними змінні, і можемо, наприклад, ось так зробити всередині функції без позначки let у нас е, будуть у даному випадку сто п'ятдесят впливати на два кола, да, якщо ми прибираємо let. У цей момент ви для себе знаєте, використовуєте, коли ваш код збільшиться, то це важливо розуміти, да, щоб не плутатись, і гарною практикою є, а, ось тут ми можемо навіть прибрати її, да, два рази ми ініціалізували цю змінну, в одному місці залишились всередині функції кола один.
Тому знайте про цей момент, розумійте, що є глобальні та локальні змінні, які впливають по-різному на а, код. Гарною практикою є використання let. Ось. В цьому випадку виникне помилка. Ну і тут ми можемо, наприклад, let y ініціалізуємо глобально, наприклад, шістдесят. Ось. Теж можна, да, якщо нам треба десь змінити, локально, глобально ініціалізували. Да? Зрозуміло, да, яким чином відбувається, і оце треба для себе визначити, що є локальні і глобальні змінні. Добре. Розглянули на такому короткому прикладі, коли ваші програми збільшуються, то це важливо знати, не забувати використовувати. Ну а зараз підведемо підсумки. Ми сьогодні розглянули глобальні та локальні змінні, продовжуємо навчання, обов'язково приділяйте час практики та опрацьовуйте матеріал в підручнику. Дякую вам за увагу, ставимо вподобайки, підписуємось на наш канал. До наступних уроків.